Весь світ! Весь світ! Це наша з тобою територія, це наша планета і наші країни, це наша всесвітня історія. Древній Єгипет, цивілізації, Майя та Римська імперія. Історія світу то знані скарбів, відкриє свої радо двері нам. Вона допоможе нам крізь древні століття побачити саме таких, як ти. Всесвітня історія – це ми.
Таку справу, мабуть, треба робити і не тільки під час карантину. Чому? Тому що діти наскільки зараз уже заглиблені в інтернет, в телебачення і всілякі в такі девайсові спілкування, інформативні речі, ну, інформацію, яку вони беруть звідти, з інтернету, з телебачення, то я думаю, що, можливо, в цьому є якийсь такий момент майбутнього.
Очень интересно. Я думаю, что это здорово, это нужно. И просто бездельничать, сидеть, оно, конечно, классно, но, ребятки, давайте, наверное, потому что эти знания ой как понадобятся.
Вітаю! Мене звати Бабенко Артур, і сьогодні ми з вами вивчатимемо історію 7 класу. І тема сьогоднішнього заняття – це раннє відродження і гуманізм. І, звісно, коли ми вивчаємо культуру, ми будемо говорити ще про архітектуру епохи Середньовіччя. Уважно подивіться на це зображення. І подумайте про себе, яку емоцію воно у вас викликає. Шановні гості, що ви можете сказати?
Жах.
Жах.
Ну, перше, що кидається в очі, це труна з людиною посеред картини прямо. Хрест. Ну, щось страшне сталося однозначно.
Абсолютно правильно. Це картина відомого художника Пітера Брейгеля-старшого. Вона написана в 16 столітті, і вона передає якраз ось ту емоцію страху і невизначеності, яка панувала в епоху Середньовіччя. Оскільки саме в той час люди не були певні, чи проживуть вони все життя, чи взагалі виживуть вони в наступному дні. Більш того, в цей час відбувалось багато воєн, в цей час відбувалось багато епідемій. І от одна з найбільших епідемій в світі, це епідемія чуми 14 століття, вона унесла життя приблизно 2/3 населення всієї Європи. І саме після цієї епідемії настало розуміння цінності людського життя і поступово почав змінюватись суспільний устрій. В цей час жило багато людей, яким не подобалася ця епоха, які її критикували. І одним з таких критиків епохи Середньовіччя був відомий письменник Франческо Петрарка. Він казав такі слова: «А в цьому житті я зневажаю все, що нам надіслала наша страшна доля». А До речі, якщо б сказати ці слова зараз, то я думаю, багато хто з вас погодиться, що і в наш час існує багато людей, які жаліються на свою судьбу. До речі, це досить стандартна фраза, тому що в кожен час, в кожну епоху людям не подобалось, як вони живуть. І зараз, і в епоху середньовіччя. Але якщо порівняти, ви бачите, що в середньовіччі жилось, ну, м'яко кажучи, набагато гірше. А Франческо Петрарка, критикуючи свою епоху, почав поступово заглиблюватися в культуру античності. Саме той час, який вважався етапом розквіту європейської культури, він начитався праць Платона і Цицерона і поступово намагався робити так, щоб відійти від цієї страшної епохи середньовіччя. Більш того, він навіть назвав цю епоху темними віками, оскільки таким чином він намагався показати, в яких страшних подіях опинилося його життя. І щоб поступово звільнитися від цих подій, як казав Петрарка, треба поступово досліджувати античність і спробувати відродити ті високі часи. І саме завдяки його активній діяльності Європа перейшла до нового культурного етапу, який в історії став називатись епохою Ренесансу. Або інша назва цієї епохи, шановні гості, можливо, ви пам'ятаєте зі школи, Ренесанс або Відродження, да, абсолютно правильно.
Відродження?
Відмінниця у мене колега.
Під час цієї епохи філософи, письменники намагались робити акцент на двох важливих речах. Перше, це ви вже дізнались, активне дослідження античності. І саме завдяки якраз Петрарці письменники, і філософи, науковці почали прочісувати храми, монастирі, бібліотеки і шукати оці от твори, які в ідеалі повинні були залишити науковці античності, тобто Стародавньої Греції і Риму. Але була одна проблема. В часи варварського завоювання Європи, це період з 1 по 5 століття, більшість праць зникла. Однак нам пощастило. Науковці зі Сходу переклали античні праці на арабську мову, і потім вже в епоху якраз Відродження ось ці от арабські перекладені книжки почали знову перечитуватись і перекладати вже на мови європейські. Таким чином, ми бачимо з вами, що учення античних філософів, воно збереглось завдяки тому, що араби вирішили їх зберегти, і потім вже наші переписали їх знов назад. І таким чином ці праці стали доступними. Почали активно досліджуватись праці Цицерона, Квінтіліана, Тацита. І завдяки прочитанню цих книг виникло нове учення, яке називалось гуманізм. І це якраз було друге явище, яке стало надзвичайно поширеним і популярним в епоху Відродження. Що ж таке гуманізм? Гуманізм, в першу чергу, в центр Всесвіту ставить людину, а не Бога. І це вчення було достатньо революційним, оскільки ми знаємо з вами, що середньовіччя – це час диктату релігії, диктату церкви. І люди розуміючи, що все ж таки саме людина може розвивати цей світ, почали поступово вірити в свої сили і творити історію. А основними ідеями гуманізму було декілька важливих речей. В першу чергу, людина епохи Відродження повинна була бути всебічно розвиненою. Людина епохи Відродження повинна була бути яскравою і сильною особистістю. Чому саме так? Бо саме сильні особистості впливають на історію, саме сильні особистості створюють винаходи, і саме такі люди розвивають всесвіт і суспільство. І тут видно якраз ось ця от основна відмінність Відродження від, ну, скажімо так, стародавніх, не стародавніх, а середньовічних часів. Оскільки в середньовіччі вважали, що все робить Бог, і людина – це лише певний виконавець Божої волі. В епоху Відродження, і особливо під час поширення гуманізму, стало зрозуміло, що люди повинні повірити в свої сили і самі робити своє життя і творити свою історію. Щоб робити великі події, треба, звісно, бути освіченим. Тому вирішено було, що треба вивчати класичні предмети, які були основними в епоху античності. Це якраз 5 основних предметів, причому гуманітарного циклу, як ви бачите. Риторика, поезія, історія, граматика і філософія. Згодом вивчення цих предметів створило підґрунтя для виникнення багатьох наук, медицини, юриспруденції і всіх інших. Де ж виникає Відродження? Звісно, Відродження як основна галузь мистецтва того часу починає творитись в містах. Одним з найрозвинутіших міст того часу було італійське місто Флоренція. Саме в цьому місті художники, композитори, письменники активно займаються мистецтвом, але, знову ж таки, вони займаються мистецтвом саме завдяки допомозі відомих і заможних родин, зокрема, родин Медичі. Окрім того, що потужні, багаті меценати підтримують культуру, до цієї підтримки долучаються також і органи міської влади. Були навіть такі родини, які вкладали 6% свого прибутку на підтримку діяльності різноманітних митців. Чому ж вони це робили? Є декілька пояснень. Перше пояснення – це, звісно, долучитись до прекрасного. Бо, можливо, дійсно хтось полюбляв поезію, хтось полюбляв художників, і щоб отримати більше картин, щоб зробити щось цінне для історії, для суспільства, відомі меценати вкладали гроші. Були інші мотиви. Наприклад, частина з них, таким, ну, меценатів, хотіли легалізувати свої гроші і своє багатство. Ну, уявіть собі ситуацію. Людина, яка має багато грошей і за ці гроші будує храми, звісно, не буде викликати ніяких питань з боку тієї ж церкви. Ну, питань на кшталт, а звідки ви взяли ці гроші? Бо ці ж гроші йдуть на церкву, тому це добре. А, звісно, було багато мотивів, але найголовніше, що саме за допомогою купців, саме за допомогою багатих родин розвивається мистецтво. А, до речі, Флоренція стала центром розвитку мистецтва саме завдяки тому, що там відбувалася дуже активна торгівля.
Флоренція була надзвичайно потужним торгівельним містом. Туди привозили товари з Азії, з Африки. І таким чином, завдяки розвитку торгівлі, власне, багато родин отримували свої статки. А як ми вже сказали, в цей час створило дуже багато письменників, художників і митців, і про деяких із них ми зараз з вами поговоримо. Один з предвісників епохи гуманізму – це Данте Аліг'єрі. Надзвичайно відомий письменник, який почав робити акцент на людині і людських почуттях. Данте Аліг'єрі спочатку був юристом, але він, як і багато інших, розчарувався у юридичній професії того часу, і він вирішив більше займатися мистецтвом. Також на заняття мистецтвом його сподвигло велике кохання, кохання до Беатріче. Це кохання було нерозділеним, він соромився своїх почуттів, і він так і не наважився їй сказати про те, що він відчуває. Тому він постійно, стикаючись із нею, просто мовчав і дивився закоханими очима на неї. Однак всю свою любов він зосередив у своїй творчості. І вершиною творчості Данте Аліг'єрі був його дуже відомий твір. А я вам розкажу невеличкий сюжет цього твору. Це подорож по потойбічному світу. Данте Аліг'єрі описав, що йому у вісні наснилося, що він перемістився у потойбічний світ і йому провів екскурсію, умовну екскурсію, давньогрецький письменник Вергілій. Це була екскурсія по пеклу, чистилищу і, звісно, раю. До речі, сам в раю він побачив свою кохану Беатріче. Хоч там, але він зустрівся з нею.
Тобто він собі написав кінець історії щасливий, да?
Да. Цей твір називається «Божественна комедія». Цей твір вважався одним з предвісників гуманізму, бо Данте казав, що люди можуть допомогти самі собі, якщо вони пізнають свої гріхи. А гріхи можна пізнати, активно навчаючись, активно вивчаючи себе, і таким чином, вивчивши себе, можна вивчити весь світ. Завдяки твору Данте Аліг'єрі, причому написаному вже одним з діалектів італійської мови, була створена потім літературна італійська мова. Тому цей твір «Божественна комедія», він носить два великих значення. Перше значення як один з творів ідей гуманізму, і друге значення – це твір-основоположник літературної італійської мови. Окрім Данте Аліг'єрі, дуже популярним був, звісно, Франческо Петрарка. Знову ж таки, його на таку високу творчість сподвигло кохання. Він закохався у дівчину, яку звали Лаура. І знову ж таки, це кохання було невзаємним, оскільки Він так і не зізнався Лаурі у своїх почуттях. Якщо спробувати дослідити цей персонаж, Лауру, то інформації дуже-дуже мало. Єдине, що відомо, і то це напівтака міфічна інформація про те, що Лаура прожила лише до 18 років, але прожила достатньо продуктивне життя. Вона народила 11 дітей і потім загинула від епідемії чуми. Але знову ж таки, Франческо Петрарка намагався ось все своє кохання пронести через свої вірші. І тому він став одним з найвідоміших авторів італійських сонетів. До речі, пригадайте, зі скількох строчок складається сонет. І коли пригадаєте, спробуйте сказати, а чому саме із такої кількості строк. Далі. Окрім письменників, дуже відомими були й художники. Що стосується образотворчого мистецтва, то особливістю картин епохи раннього відродження було наближення до реалістичності. І от якщо порівняти картини епохи раннього відродження з епохою таких темних віків, там 5-10 століття, то чітко видно, що в ранішніх картинах люди особливо не відрізняються певною реалістичністю, причому у них такі неприродні рухи. А ось в картинах вже раннього відродження ми з вами, розглядаючи картини, бачимо життя реальних, умовно реальних людей. Хоча і картини написані на певні міфічні, релігійні теми, але тим не менш, дивлячись на ці картини, ми відчуваємо їхні емоції, ми можемо навіть прочитати, що вони хочуть зробити на тій чи іншій картині. І от одним з перших таких відомих художників це був Джотто і його картина «Поцілунок Юди». Як ви розумієте, знову ж таки, центральною темою є релігія. Окрім картин, в той час створювали і дуже визначні скульптури. І найвідомішим скульптором був Донателло. Ви бачите праворуч його найвідомішу і найпопулярнішу скульптуру – це статуя Давида. Знову ж таки, це міфічний сюжет. Основою сюжету була боротьба між Давидом і Голіафом. Я думаю, ви пам'ятаєте, як маленький Давид врятував свій народ, перемігши величезного кремезного Голіафа. Причому він його вбив звичайним камінцем, поціливши в око. І от якраз на цій скульптурі ми бачимо досить гармонійну постать, яка стоїть на голові свого переможеного ворога, тобто Голіафа. До речі, сам Давид потім навіть стане царем Ізраїльського царства. Це вже якщо казати про реальні події. Ну і, звісно, вершиною епохи раннього відродження був художник Сандро Боттічеллі. І ви бачите дві його найвідоміші картини – це «Весна» і «Народження Венери». Картини надзвичайно витончені, картини надзвичайно гармонійні в плані сюжетної лінії і в плані художніх образів. А також ми, знову ж таки, хоч і бачимо тут певні міфічні сюжети, але ми бачимо реальних людей. А ми тут можемо побачити центральним образом цих двох картин є Венера, яка знаходиться в оточенні різноманітних міфічних істот. І ці картини по-різному розуміють митці. Немає однозначного розуміння, що саме він намагався зобразити, тому що тут переплітаються ідеї і християнства, і язичництва, оскільки ми можемо побачити багато язичницьких богів. Наприклад, ось тут бог Меркурій, на картині народження Венери ми можемо побачити образи вітру, ось цих двоє людей, а також образи німфи ось тут. Таким чином, в цих картинах, напевно, Боттічеллі намагався якось поєднати ідеї як християнства, так і язичництва. Але, тим не менш, ці картини є одним з яскравих образів епохи тогочасного раннього відродження. Отже, що ми з вами бачимо? Завдяки цікавості людей до античності в них просинається бажання досліджувати людей і досліджувати самих себе. Завдяки виникненню цього бажання вони, надихнувшись, створюють багато визначних творів, мистецтва і загалом культури. І саме завдяки ось цьому бажанню досліджувати вони нарешті починають рухати світ вперед і поступово відновлюватись після так званих темних віків. Однак одразу скажу, що віки були не такими ж і темними, але ви про це вже знаєте. Ну а зараз ми повинні поговорити трошки про архітектуру. Але у нас буде архітектура не тільки епохи Відродження, але періоду з 10 і аж до 15 століття. А ми з вами розглянемо два основних стилі, які на той момент в Європі були найпопулярнішими. Перший стиль називається романський. Він, як ви бачите, існував з 9 по 12 століття. І другий стиль – це готичний, з 12 по 16 століття. Ви зараз, побачивши приклади споруд, одразу можете побачити, що вони відрізняються одна від одної. Кожна з цих споруд має свої особливості. І зараз ми на ці особливості, звісно, звернемо увагу. Почнемо з романського стилю. Романський стиль виник через бажання архітекторів, митців долучитися до римської спадщини, але їхнє бажання трошки не співпадало з тими особливостями розвитку Європи, які існували на той час. Що я маю на увазі? Створювати якісь витончені будівлі, зокрема там церковні будівлі, було нераціонально, оскільки Європа в той час багато воювала, і створивши якусь витончену будівлю, ну, скоріш за все, її можна було б швидко втратити. Тому, відповідно, треба було створити якусь масивну будівлю, яка б слугувала в першу чергу оборонній функції. І, по-друге, треба було зробити таку будівлю, ну, якою всі пишались і яка б дивувала людей. Тому і вирішено було створити потужні масивні будівлі, разом з додаванням витонченого стилю стародавнього Риму. І що ж ми можемо побачити на будівлях в романському стилі? В першу чергу звертайте увагу на башти. Це був найважливіший елемент будівель того часу. Ми бачимо, що в кожному з цих храмів, соборів є масивні башти, які є прикрасою. А також храми переважно нагадували фортеці, оскільки у випадку воєнних дій в цих храмах могли ховатись люди, і також в цих храмах могли оборонятись захисники того чи іншого міста. До речі, в той час храми слугували одним з найтаких важливіших оборонних центрів. Навіть в часи Київської Русі, коли монголи захоплювали наші землі, Десятинна церква, вона також була останнім місцем, в якому знайшли свій притулок захисники міста Києва. На жаль, в 1240 році наша Десятинна церква не витримала і розвалилась. Але це приклад того, як храми слугували не тільки або виконували не тільки функцію релігійну, але й функцію оборонну. На території Європи залишилось дуже багато храмів у романському стилі. В основному ви бачите, що це територія Німеччини. Тому, якщо будете подорожувати, звертайте увагу на ці особливості. Ну і другий достатньо популярний стиль – це стиль готика або готичний стиль. А щоб краще зрозуміти, яким чином він виник, я розкажу невеличку історію. У 12 столітті жив собі був монах, який вирішив перебудувати той храм, за який він відповідав. Цей храм називався Сен-Дені. Але монах вирішив не просто взяти і зробити певний косметичний ремонт. Він вирішив зробити з цього храму щось на кшталт Царства Божого, але на землі. Але була одна проблемка. Яким чином це можна було реалізувати в реальності? Він почав читати книжки Біблії, описи життя різноманітних святих для того, щоб зрозуміти, як створити ось цю модель Царства Божого, але в реальності. І читаючи ці книжки, перечитавши величезну кількість літератури, він зрозумів, що найголовніше, що є в Царстві Божому, це світло. Бо в одній з праць він знайшов таку фразу, що Бог – це і є світло. Світло, яке приносить людям щастя, світло, яке осяює людське життя і так далі, і так далі. І таким чином він вирішив основний акцент в своєму храмі зробити саме на кольори, саме на світло. Тому готичні храми мають певні особливості. В першу чергу це величезні вікна, але це не просто вікна, як у нас в будинках, а це вікна, які називались вітражами. Це ті вікна, на яких наносились певні малюнки. Причому вікна, як ви бачите, ось тут всередині собору Святого Стефана в Відні, вікна були надзвичайно великими. Вони були зроблені саме з тією метою, щоб природнє світло осяювало весь храм. І щоб людина, яка заходить в готичний собор, одразу бачила всю ту яскравість кольорів, всю ту гамму і розуміла, що дійсно це є, ну, прообраз Царства Божого, але на землі. Окрім цього, вікна і взагалі каркас будівлі було збудовано в форматі, ну, такому більш загостреному, або по-іншому це називається стрільчатість. І завдяки цьому, коли дивитись на готичні будівлі, виникає враження, що вони направлені угору. Якщо подивитись особливо на цей Ульмський собор, то видно, що цей собор, він ніби підіймається в небо. До речі, це найвищий собор у світі. Також був ще один великий нюанс. Звісно, ці ідеї щодо світла, вітражів, вони були дуже гарними. Але готичні собори, вони були дуже масивними, і тим більше, що вони переважно складалися з ось цих от великих вітражів. А однак тут виникало одне таке конструкторське рішення. Яким чином вітражі можуть, ну, витримати це все, оскільки собор складається, як ви розумієте, з каменю, шпилю і багато чого іншого. Одне скло цю всю масу витримати просто не може. Тому для того, щоб готичні собори були потужними, міцними і великими, було придумано створити систему спеціальних арок і укріплень. І ви зараз бачите бічну сторону Міланського собору, його якраз стримують оця от система арок. Завдяки цьому можна було якраз будувати великі вітражі, які, звісно, не виконували опорної функції, але саме завдяки існуванню ось цих от арок можна було сподіватися, що собор витримає, і, як ви, власне, бачите, багато соборів, які були збудовані ще в 13-14 столітті, існують до сих пір. І вони виявились досить міцними спорудами. Окрім епохи середньовіччя, також в епоху вже раннього відродження поступово модифікується, змінюється архітектура, і один з найвідоміших соборів, який знаходиться, як ви вже розумієте, в місті якому? Хто нам скаже?
Флоренції.
Абсолютно правильно. І це храм, який збудував Філіппо Брунеллескі. Однак одразу зазначу, що він будував не весь храм, а він будував найбільш таку видиму частину цього храму. І, шановні гості, що вам одразу кидається в очі?
Купол, да, оце найбільший.
Абсолютно правильно, да. Ось цей величезний і масивний купол. А також будівництво цього куполу воно потребувало нових неординарних архітектурних рішень. І тільки Філіппо Брунеллескі зміг це все реалізувати в житті. Чому такий великий купол? Вважалось, що цей основний собор Флоренції, він повинен був привертати одразу увагу, він повинен був показувати, а де знаходиться центр міста. І ось саме цей величезний купол, він став такою родзинкою самої всієї Флоренції, і він, власне, і був вказівником, куди треба приходити, де центр життя всього міста.
Тому цей архітектор, власне, і увійшов в історію як найвідоміший в епоху раннього Відродження. Отже, ми з вами дізналися про те, що в епоху середньовіччя виникло два нових стилі. Це стиль романський і стиль готичний. Спробуйте зараз пригадати, які відмінності одного стилю від іншого. І також дізналися про один з найяскравіших і найкрасивіших соборів Італії, який знаходиться в місті Флоренція. І, зокрема, про цей найвизначніший купол, який збудував Філіппо Брунеллескі. Дякую вам за увагу, але це ще не все, оскільки зараз ми пройдемо декілька тестових питань. Питання номер 1. Зображену репродукцію доцільно використовувати як ілюстрацію до твору. Саму репродукцію ви зараз бачите на екрані, а ось варіанти відповідей. Варіант А – Декамерон Джованні Боккаччо. Варіант Б – Божественна комедія Данте Аліг'єрі. Варіант В – Введення в теологію П'єра Абеляра. І варіант Г – Книга пісень Франческо Петрарки. І правильною відповіддю є, звісно, варіант Б – Божественна комедія Данте Аліг'єрі. Питання номер 2. А хто є автором зображеної картини? Картину ви також бачите на екрані. Варіант А – Сандро Боттічеллі. Варіант Б – Джованні Боккаччо. Варіант В – Франческо Петрарка. І варіант Г – Данте Аліг'єрі. Тут правильна відповідь – варіант А – Сандро Боттічеллі. І третє питання. Головними прикрасами готичних храмів були: варіант А – вітражі і скульптури, варіант Б – картини та ідоли, варіант В – ікони й фрески і варіант Г – орнаменти і в'язь. Шановні гості, яка тут відповідь?
Ну кажи, що я зараз відповідаю?
Давай, давай, давай. Перший, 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 перший варіант.
Штовхай мене. Про
Витражи.
Варіант А.
вітражі, так.
Абсолютно правильно, да, це вітражі і скульптури. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам сподобалось і ви дізнались нову інформацію. А я вам бажаю успіхів у навчанні і прощаюсь до наступних зустрічей. Хай вам щастить!
Очень понравилось. <laughs> Я даже переживал немного, потому что моя школа была очень-очень давно. Вот. И я достаточно был, <laughs> назовем так, неусидчивый <laughs> школьник-ученик. Поэтому я сегодня молчал, учился и даже не мешал учиться моей сегодня одношкольной подруге, <laughs> которая сидела со мной за партой, Марта. В общем, ну, мне понравилось.
Мені сподобалося історію пізнавати через мистецтво, але я розумію, що я просто попала в такий час відродження. І, якщо чесно, видно, як для людини, яка має більш гуманітарний склад мислення, і, в принципі, як людина більш творча, то для мене краще так сприймається інформація. Я б всі так уроки вивчала через візуальність, через мистецтво. От мені Зайшло, ви знаєте.
Наверное, очень сложно учиться дома, да, но это нужно. Но, по крайней мере, так как сегодня викладався урок, я думаю, что это интересно, прежде всего интересно.
У нас дуже схожі професії, насправді, з вчителями, тому що тобі треба знати інформацію, володіти нею, тобі потрібно доступно її донести, так як і нам зі сцени. Ти виходиш на такий огляд людей, на публіку, і тобі треба, ну, якби бути цікавим, тобі треба справитися зі своїм хвилюванням. І я сьогодні зрозуміла, що вчителі – це ті ж самі артисти, але в них ще більш відповідальність велика на них лежить, тому що те, що вони навчать зараз в школі, те з тим діти і підуть у доросле життя.
Переводите в восьмой уже. Ну что же я в седьмом и в седьмом <laughs> уже второгодник какой-то.